Добрий день, діти! Сьогодні ми проведемо урок ЯПС на тему «Діагностична робота. Досліджуємо Червону книгу України». Зараз ми помилуємося природою України, переглянувши відеофрагмент.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливе і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
А тепер у нас хвилинка афірмацій. Ми проговорюємо текст разом з диктором, заплющуємо оченята і відтворюємо ті афірмації, які є для нас важливими.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
А зараз ми виконаємо діагностичну роботу з біології.
Молодчинки! Напевно, вас, ваші оченятка дуже втомилися. Зараз ми виконаємо вправи для покращення зору.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, всі зими, всі зими, крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір.
Чудово, молодці! Перевірмо відповіді у вашій діагностичній роботі з біології за презентацією. Чудово, не забудьмо перевірити, чи підписали ми наші аркуші з діагностичними роботами прізвищем, ім'ям і датою. Дату ми ставимо тридцяте одинадцяте двадцять друге. У нас є можливість оцінити успішність отриманого результату, зафарбувавши сонечка з числом, яке відповідає кількості правильно виконаних вами завдань. А тепер завдання п'яте. Розкажіть, які з вивчених рослин вас зацікавили найбільше? І чи можна стверджувати, що в природі є рослини важливіші за інші? Відповідь обґрунтуйте.
Не можна такого стверджувати, що в природі є рослини важливіші за інші. Всі вони важливі, всі вони гарні, у кожного своє призначення. Завдання шосте. Розглянь малюнки, поміркуй, яку думку вони передають. І поясни, чому рослини і тварини потребують охорони. Ну, ми дуже добре бачимо, що на малюнках зображена жахлива ситуація в природі, забруднення навколишнього середовища, скрізь сміття і у водоймищах, і на ґрунті, і на ставку. Таке недбале ставлення до навколишнього світу, до природи може призвести до зникнення і рослин, і тварин, і врешті-решті до зникнення людини. Тому рослини і тварини потребують охорони з нашого боку, дбайливого ставлення. А тепер сьоме завдання. Подивіться, яке воно цікаве. Треба розв'язати приклади, заховані на малюнку, зафарбувати частини у відповідні кольори. тридцять шість темно-коричневий, п'ятдесят чотири та сорок два світло-коричневий, сорок вісім і дванадцять темно-зелений, вісімнадцять, двадцять чотири, двадцять сім світло-зелений, сорок п'ять, тридцять п'ять темно-сірий, тридцять шість світло-сірий. Якщо ви все правильно порахували, обчислили, то у вас мала вийти отака картинка. Видра річкова. Це підпис до малюнка. Висловіть припущення, чому зображена тварина має таку назву. Ну, мабуть, вона дуже рухлива, непосидюща, що її так прозвали. Зараз ми з вами перевіримо наше припущення, переглянувши відеофрагмент.
Річ... Річкова видра – справжня підводна гімнастка. У воді вона напрочуд спритна. Ще б пак, саме тут водиться її основна пожива. А в їжі вона справжній гурман, полює на щуку, форель, раків. Втім, у скруті й жабі радіє, адже голод для видри річ нестерпна. Наприклад, ось так вона вимагає обіду в одному із зоопарків.
У видри, як і в людини, восьмигодинний робочий день. Саме стільки часу на добу це звірятко витрачає на полювання. В Україні річкові видри водяться по всій території. Для них важливо, щоб поруч була водойма – річка, озеро чи ставок. Видра дуже самокритична, особливо щодо власної зовнішності, і найбільше часу приділяє хутру, прискіпливо вилизує і навіть сушить, дмухаючи на нього. І робить вона це все, увага, не виходячи з води. І ще видри чудово піддаються дресуванню і навіть здатні навчитися грати в баскетбол.
Отже, дійсно, це дуже спритна тварина. А зараз у нас танцювальна хвилинка з піснею «Барви рідної землі».
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди, радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небо край. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Радісно завжди, радісно завжди, радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні. Радісно завжди, райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні. Радісно завжди!
А зараз ми виконаємо восьме завдання. Ми прочитаємо тексти, подані на сторінці восьмій, і виділимо те, що зацікавило нас найбільше, а також підкреслимо речення, у якому йдеться про охорону видр. Видра річкова – доволі велика тварина, яка живе на берегах річок і озер. Вона має видовжене гнучке тіло, довгий хвіст і короткі лапки. Пальці з'єднані перетинками, які допомагають тварині плавати. Має невелику голову з маленькими округлими вушками. Хутро блискуче і коротке, на спині коричневого кольору, на шиї і животі бежевого. Воно настільки щільне, що не пропускає воду та втримує тепло. Цікаво, що у вухах і ніздрях видри є спеціальні клапани, які перешкоджають потраплянню води під час пірнання. Зверніть увагу на пояснення слова клапан пристосування, за допомогою якого закривається і відкривається отвір. Отже, мене зацікавила інформація про те, що хутро щільне настільки, що не пропускає воду та втримує тепло, що у вухах і ніздрях є спеціальні клапани, які перешкоджають потраплянню води під час пірнання.
А також пальці видри з'єднані перетинками, які допомагають тварині плавати. Видра – вправний плавець. Багато часу вона проводить у воді, добуває здобич та ховається від небезпеки. На суходолі облаштовує нору, у якій спить і виводить дитинчат. Живиться переважно рибою. Це спритна і грайлива тварина. Іноді видри пустують, скочуючись з берега, як із гірки, і гасають одна за одною. Поширені всією територією України, зокрема в Дніпропетровській і Запорізькій областях. Однак сьогодні кількість тварин значно зменшилася через забруднення водойм та полювання. Тож нині видра перебуває під охороною, її занесено до Червоної книги України. Звичайно, ми тут підкреслимо в останньому абзаці речення про те, що видра перебуває під охороною, її занесено до Червоної книги України. А зараз ви переглянете відеоінструкцію, як виготовити з пластиліну атлантичну іпатку.
Виготовте з чорного пластиліну дві кульки, одна трохи більше за другу. Більшій кульці надайте форму краплі. Покладіть краплю на бік. Поставте маленьку кульку на краплю і згладьте проміжок між ними, щоб вийшла одна фігурка. Скатайте з червоного пластиліну кульку, надайте їй форму сплющеної краплі, дзьоба. З синього пластиліну виготовте дві маленькі кульки і сплющте їх. Прикріпіть сині кружечки до дзьоба з двох боків. З білого пластиліну зробіть дві тонкі смужки і прикріпіть поруч з синіми кружечками. По центру дзьоба проведіть лінію. Скатайте помаранчеву кульку. Надайте їй форму краплі і поставте фігурку на її ширшу частину. Це буде лапа іпатки. Зробіть на найширшій частині лапи пальці, як на малюнку. Виготовте другу лапу так само.
Скатайте з чорного пластиліну кульку, надайте їй форму крила. Воно має бути трішки вигнутим. Друге крило має бути дзеркальним відображенням першого. Скатайте по одній кульці з чорного та білого пластиліну. Зробіть з них валики та розплющте їх. Покладіть ці коржики один на одного і скачайте в рулетик. Наріжте його на тонкі пластинки. Приєднайте дзьоб до голови пташки. З білого пластиліну зробіть три кульки, розплющте їх. Дві з них прикріпіть до голови обабіч дзьоба. По центру зробіть невелике заглиблення. Третій коржик прикріпіть на груди пташки. У нижній частині фігурки зробіть два отвори. Приєднайте лапу і поставте фігурку на стіл. Виготовте хвостик птиці. Прикріпіть чорно-білі пластинки з рулетику. Спочатку прикріпіть нижній рядок пластинок, а потім верхній. До білих щік фігурки прикріпіть чорні трикутники. У центрі чорних трикутників прикріпіть по маленькій помаранчевій кульці з крихітною чорною крапочкою. Зробіть дві маленькі помаранчеві кульки і прикріпіть їх біля дзьоба. Ваш виріб «Атлантична іпатка» або тупик готовий.
Дякую, діти, за роботу. На все добре.